Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Ви можете навіть не підозрювати, що вас прослуховують. Звичні речі, телефони, планшети, ноутбуки можуть нести загрозу стеження з боку держави. Чому активісти, журналісти та депутати постмайданного періоду потрапляють під прес силової державної машини? Колишній журналіст та нині депутат Сергій Лещенко заявляє, що за ним стежить міліція. Невідомі люди чергують під будинком головного редактора «Української правди» Олени Притули. Дивні дзвінки лунають в оселях журналістів-антикорупціонерів. Невже часи Кучми повертаються? Розслідування Анастасії Іванцової.
Готується якась інформаційна кампанія проти тебе, будь обережний.
Крім легальної прослушки, в них є ще нелегальна.
Ряд абсолютно там невідомих мені номерів, вони не пробиваються ні в Гуглі, ні в Фейсбуці, я перевіряв.
Це не трилер і не фільм жахів, це українські реалії. На журналістів, що ведуть антикорупційні розслідування, як нинішніх, так і колишніх, тиснуть невідомі, а іноді навіть стежать. Переслідування журналістів – це пережиток нерозвинених країн. І, здавалося б, в Україні після Майдану таке більше не може бути можливим. Та невже нова влада, яка прийшла на хвилі Революції Гідності, вдається до старих сумнозвісних методів? 13 листопада Світлані Заліщук, громадському діячу та борцю з корупцією, а нині ще й народному депутату, надійшов ніби звичний дзвінок. На телефоні висвітився номер колеги та народного депутата Сергія Лещенка. Та говорив не він.
Я взяла слухавку, але говорив якийсь чоловік. Розмова тривала 54 секунди, і йшлося про таке, що перше, вас прослуховують, друге, за вами стежать, третє, будьте обережні, і четверте, проти вас готується якась провокація. Причому він сказав, я зараз процитую російською мовою, він сказав: «Угроза исходит От Міністерства внутрішніх дел.
Світлана одразу ж передзвонила на той самий номер, тобто номер Сергія, але цього разу слухавку вже взяв сам Лещенко.
Зрозуміло, що телефон був при ньому, він нічого не дзвонив, не знав про цю історію. Тобто була використана специфічна якась система, яка дозволила втрутитися або зімітувати номер Сергія.
Як я вже зараз переконаний, це робила людина, яка хотіла попередити про незаконні дії відносно мене та інших депутатів, таким чином показуючи, що це не є телефонний розіграш, а це є попередження.
Та як можливо таке зробити – втрутитися в телеком-мережу оператора? Найбільші українські провайдери стільникового зв'язку в один голос стверджують, їх захист зламати неможливо.
В целом можно однозначно утверждать, что каким-либо образом технически повлиять на сеть телекоммуникационного оператора невозможно. Это подтверждено и международными аудитами, ну и практикой позиционирования на рынке. Существуют сервисы интернет, которые позволяют осуществлять интернет-звонки. В данной же конкретной ситуации злоумышленник в качестве этого идентификатора были указаны цифры, соответствующие номеру телефона реального абонента.
Приблизно те ж саме нам розповіли і в іншій українській мережі «Київстар».
Мережа «Київстар» є захищеною від зовнішніх втручань, як того вимагають умови ліцензії та законодавство України. Надійність та захищеність мережі підтверджено багатьма перевірками з боку регулятора телекомринку. Якщо абонент отримує підозрілі дзвінки, він повинен одразу звернутися із заявою до правоохоронних органів.
Та попри таку впевненість з офіційного каналу, колишні працівники компанії не на камеру зізнаються, що ще з часів Євромайдану помічали втручання невідомих у мережу. Як це відбувається? Оператор має низку вишок по всій країні у так званих стільниках. Мобільний телефон автоматично приєднується до найсильнішого сигналу передавача. Втім, якщо зловмисник поставить між мобільним і передавачем свою док-станцію із сильнішим сигналом, телефон, не розбираючись, підключиться до неї. Це дасть можливість порушнику як пасивного втручання прослуховувати розмови, так і активного відправляти СМС і навіть робити дзвінки від номеру абонента. Тож насправді, розповідають експерти, втручатися в мережу телеком-оператора не надто складно, якщо маєш достатньо грошей, зв'язків та знаєш, де купувати техніку.
Это не дешевое удовольствие, то есть такие базовые станции стоят от 5 до 25 тысяч долларов, то есть там в зависимости от функционала, от мощности сигнала. Это можно делать либо легально, либо нелегально. Если это нелегально, достаточно просто иметь деньги и желание это сделать. Если говорить о легальном способе, то спецслужбы, естественно, располагают таким оборудованием и используют их в следственных своих действиях.
Та іноді, щоб тиснути на журналістів, не потрібна спецтехніка та добре навчені люди, а треба набір сім-карт і терпіння для морального тиску. Це Максим Опанасенко, журналіст-розслідувач зі стажем. Його матеріали стосувалися як сім'ї колишнього президента Віктора Януковича, так і нинішньої влади.
Ряд абсолютно там невідомих мені номерів, вони не пробиваються ні в Гуглі, ні в Фейсбуці, я перевіряв. А періодично набирали мене, коли я брав слухавку, то автомат відрубав. Ну, типу, чутно, що відключилося. Останні декілька тижнів вже цілий ряд журналістів поскаржилися на те, що їм подібні історії з ними відбуваються. Я не виключаю можливості, що це може бути пов'язано з професійною діяльністю, тому що так чи інакше в процесі своєї роботи чіпляєш певних серйозних і напівсерйозних осіб, в тому числі і чиновників.
Журналіст Станіслав Речинський, якому свого часу також дісталося через роботу, розповідає, усі ці методи не нові. Проти нього все вище згадуване використовувалося ще за часів Леоніда Кучми, який був президентом з 94 по 2005 роки. Речинський каже, що такі тактики покликані тільки на одне – залякати і деморалізувати борця з корупцією.
Ну, то, что слушали журналистов всегда при всех режимах, как бы, это точно. И я думаю, что слушают и сейчас. По большей части ведь слушают публичных людей, не обращаясь в суд, а просто вписывается телефонный номер в какое-нибудь уголовное дело, где группа этих номеров и где это нельзя проверить. То есть, ну, другая методика.
Та телефонний тероризм не єдиний метод залякування та контролю. Коли мобільне слідкування чимось не підходить, починають стежити фізично. А ось тут живе головний редактор «Української правди» Олена Притула. І останнім часом вона почала помічати підозрілих осіб у себе під вікнами. Одні й ті самі люди, але ледь не щодня на різних автомобілях. Перша думка – стеження. Таке саме вона пережила у 2000 році, коли вбили другого засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе. Тож ми вирішили піти далі і стежити за стеженням, і виявили цікавий факт. Одного дня ми помітили під будинком Притули ВАЗ-21-140. Тонована автівка кілька годин простояла під вікнами журналістки. Машина виявилася зареєстрована на таку собі Ірину Михайлівну Сидорову. Дзвонимо власниці.
Я з приводу автівки. То ви знаєте, що вона була в центрі сьогодні?
Конечно, у меня муж таксует, и я, конечно, я знаю.
Ірина Михайлівна стверджувала, що знає про місце знаходження автівки, а те, що вона кілька годин простояла у жвавому центрі міста, де й хвилини не проходить без виклику таксі, пояснює просто – чоловік когось чекав. Крім того, ми знайшли авто зовнішнього спостереження, зареєстроване на людину, яка, ймовірно, нічого про це не знає. Ті ж люди, але в інший день були на Форді. Її власник Ігор Вадимович Абрамовський не міг підійти до телефону. Слухавку взяв його батько.
Ми робимо матеріал зараз, там, де фігурує ця автівка. Хотіли уточнити, чи він знає, ну, як її використовують.
Якого? Кого? Форд?
Так.
Він стоїть в гаражі, а син в АТО.
Згодом на різних авто БМВ і «Шевроле», зареєстрованих на різних людей кілька днів поспіль, ми помічали одних і тих же осіб. Юристи пояснюють, щоб використовувати авто не співробітників правоохоронних органів у оперативно-розшуковій діяльності, треба отримати їх дозвіл на це.
Під час оперативних слідчих дій, розшукових дій можна використовувати майно організацій та фізичних осіб, але виключно з їх дозволу на легальній підставі.
Втім, якщо людина так далеко від оселі і свого авто, чи могла вона дати легальний дозвіл на використання автомобіля? Якщо ні, то хто це зробив? Ми не можемо достеменно стверджувати, що за Оленою Притулою стежить саме МВС, хоча маємо непрямі докази цього. Наприклад, поліція, яку викликала Олена, не реагує на підозрілих людей, що наштовхує на думку, що вони можуть бути із однієї структури. В МВС наші здогадки спростовують. Про фізичне стеження за собою з боку МВС заявляв і Сергій Лещенко.
Я точно, аналізуючи все, бачу певну роль міліції в цьому. Саме джерело сказало, що це міліція. По-друге, це джерело надало докази, що воно причетне до міліції. Тому що коли в мене відбувся контакт з цим джерелом, як я попереджала, воно мені повідомило, що ви під наглядом, що ваші телефони прослуховують. І я кажу, доведіть, що ви міліція. А він мені сказав, я вам зараз покажу відповідь, яку ви отримаєте від міліції через 3 дні після нашої розмови, про те, що з вами ніхто не слідкує. І він мені прислав лист, який я вчора побачив особисто в руках одного з керівників міліції.
Та, по-перше, стеження за народним депутатом є незаконним до зняття з них депутатської недоторканності.
Кримінально-процесуальним кодексом, законом про статус народного депутата встановлено, що до зняття недоторканності з депутата проводити негласні слідчі дії щодо нього забороняється. Є лазівки, приміром, щодо депутата не можна проводити негласні слідчі дії, якщо слідчий знає, що ця людина депутат. Але слідчий не зобов'язаний знати всіх 450 депутатів.
У каждого олигарха есть своя небольшая, иногда большая армия и своя спецслужба. И тут уже кто слушает, вот это сложно определить. Потому что я не знаю, там по делу Лещенко, кому он там Мартыненко на хвост наступил. Допускаю, что его слушали именно представители какой-то олигархической структуры.
Та пікантності ситуації додає те, що фігурант розслідувань Лещенка Мартиненко, соратник Яценюка, як і очільник МВС Арсен Аваков, яке, стверджує журналіст, стежить за ним. Чи не складається все це так, ніби тіньові керівники країни вирішують свої корупційні проблеми через владне становище?
Ну, на моє переконання, Мартиненко стоїть за цією кампанією, і на якомусь етапі було залучено до цієї кампанії міліцію.
Мартиненка вважають одним із тіньових управлінців країни. Про його корупційні зв'язки ходять легенди. Втім, знайти документи, що це підтверджують, зміг тільки Сергій Лещенко. Надав листи швейцарської прокуратури про хабарництво Мартиненка. Сам же депутат такі звинувачення спростовує. В офіційній відповіді схемам Мартиненко написав, що в Лещенка манія переслідування.
Крім варіанту фобії і параної, є другий варіант. Лещенко таким чином цинічно продовжує дискредитаційну кампанію проти мене, а сам незграбно вдає жертву. Як би там не було, я двічі пропонував йому сплатити послуги охорони. Це не просто маячня, це виконання ним політичного замовлення.
Та українські переслідування, попри всі жахи та порушення закону, тільки квіточки порівняно з іншими країнами пострадянського простору. Уже рік з 2014-го журналістка Радіо Свобода в Азербайджані Хадіджа Ісмаїлова під арештом за підозрою у доведенні до самогубства. А 1 вересня 2015 року Бакинський суд визнав її винною і засудив до 7,5 років ув'язнення. Та цьому передувало її розслідування президентської сім'ї Алієвих. Тож чи не дійде переслідування журналістів в нинішній Україні до таких сумнозвісних стандартів, коли незручних журналістів та політиків переслідують за їх погляди?
Ми пильно стежимо за всіма антикорупційними ініціативами та процесами, що відбуваються в нашій країні. Один із нових антикорупційних органів, що має бути створений до кінця цього року – Національне агентство із запобігання корупції. Його працівники, як передбачено законом, слідкуватимуть за українськими чиновниками, займатимуться порівнянням майнових декларацій усіх службовців країни із їхніми реальними статками. Хто претендує на членство в Нацагентстві з запобігання корупції? Чи немає серед них людей, які можуть звести нанівець роботу нового органу? Досліджував Максим Савчук.
Коли запрацює головний антикорупційний запобіжник в Україні, питання до конкурсної комісії, сформованої з представників уряду та громадськості, яка з п'яти необхідних кандидатів до Національного агентства з питань запобігання корупції за 3 місяці відібрала лише двох – нардепа Віктора Чумака та заступника керівника Нацагентства з питань держслужби Олександра Скопича. А отже, анонсований урядом до кінця року орган, який відповідатиме за збір та аналіз майнових декларацій усіх чиновників та перевірку їхнього стилю життя, може не запуститися до свят. Минулої суботи, 28 листопада, комісія працювала до пізньої ночі, але так і не дійшла згоди, кого ж рекомендувати, крім Чумака і Скопича. Із 53 кандидатів допустили до співбесід 29, відправили на спецперевірку. Процедура відбору чітко виписана у законі, узгоджена із західними партнерами і донорами.
Гарантії незалежності цих членів цього агентства є надзвичайно важливими, оскільки там, на мою думку, охопити всі декларації чиновників практично буде неможливо, і там дуже важливо, щоб не було вибірковості.
Зрештою, залишилося лише 5 кандидатур, але засідання закінчилося ухваленням рішення про перенесення роботи комісії на тиждень. Журналісти «Схем» підготували короткі досьє та інтерв'ю з 5 претендентами, що залишилися. Наталія Корчак, 47 років, закінчила юрфак Київського університету імені Тараса Шевченка. З 94 по 95 рік працювала у антимонопольному комітеті, з 95 по 2003 у Чернівецькому національному університеті, з 2004 по 13 завкафедри господарського права і процесу юридичного інституту НАУ, з 13 і по 15 рік доцент кафедри адміністративного та фінансового права Національної академії прокуратури України. У власності дві квартири у Києві, у 2014-му заробила 163 тисячі гривень. На жаль, Наталія Корчак не знайшла часу, аби особисто поспілкуватися із журналістами «Схем». Хоча нам було цікаво поговорити про її студентів Арсенія Яценюка та міністра юстиції Павла Петренка.
Сьогодні шанована всіма антикорупційна громадська організація Transparency International Україна В своїй останній інфографіці показала, на думку цієї організації, один ваш недолік – це зв'язки з Арсенієм Яценюком.
Під час телефонної розмови Наталя Корчак лише встигла запевнити, що не підтримує зв'язки ні з Яценюком, ні з Петренком.
Стосунки в мене з ним були. То ну, які стосунки? Я навіть на конкурсі сталася. Якби були стосунки, я б вже, можливо, десь би давно вже продвинулась. По-перше, в мене, ну, як таке, по своїй віковій категорії я за них старша. Друге, дивіться, скільки років пройшло після того університету.
Щоб потрапити до НАЗК, пані Наталі не вистачило одного балу. Найбільше вона вразила голову комісії Наталію Севостьянову. Корчак – її особистий фаворит.
Я не виключаю, що можуть бути певні помилки, тому що хто не робить, той не робить помилок.
Наталія Корчак на останньому засіданні отримала 5 голосів «за». Троє членів журі не визначилися. Федір Веніславський, 46 років. У 94-му закінчив Українську державну юридичну академію за спеціальністю правознавство. У 2001-му став кандидатом юридичних наук. У тому ж році за контрактом з Мін'юстом проводив дослідження правової системи України. У 2004-му за спільним контрактом з Мін'юстом України та Мін'юстом Канади долучився у якості експерта до українсько-канадського проекту «Сприяння доброчесності посадових осіб». Брав участь у робочій групі з доопрацювання проекту Закону України про очищення влади, доцент кафедри конституційного права України Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. У власності квартира у Харкові, автівки «Мерседес G500» та ГАЗ-3102. У 2014-му заробив 2,6 мільйона гривень. Доцент Веніславський отримав найбільше коштів у 2014 році з-поміж тих кандидатів, які ще мають шанс потрапити в агенцію запобігання корупції. 2,6 мільйона гривень викликали жваве обговорення в комісії. Сам Федір їх походження пояснює так.
Ці гроші я показав, їх знайти було б нотаріально завірений договір позики під нотаріально завірені договори іпотеки в якості <clears throat> позики для свого гарного знайомого. У 2014 році термін сплати за цим договором закінчився, він мені повернув цю суму грошей.
До цього Веніславський програв у конкурсі на голову антикорупційного бюро. Тепер переконує, його досвід може згодитися і в агентстві з протидії корупції.
У мене в цій сфері є, скажімо так, і наукові доробки, і певні аналітичні дослідження.
Федір Веніславський на останньому засіданні отримав 4 голоси «за» і 4 проти. Вадим Чижиковський, 37 років, закінчив Запорізький державний університет за спеціальністю правознавство. З 2005 по 2010 рік працював у прокуратурі Запорізької області, з 10 по 12 у Генеральній прокуратурі України, з 12 по 2014 рік у прокуратурі Київської області. Нині заступник начальника управління моніторингу корупціогенних чинників Секретаріату Кабінету міністрів України. У власності земельна ділянка у селі Хмільна, квартира у Запоріжжі і ще одна у Києві, позашляховик «Інфініті». У 2014-му заробив 271 тисячу гривень.
Людина, ну, яка може прочитати, скаже, ну, гля, в нього там автомобіль, квартири, земельна ділянка. Цікаве, цікаве питання.
У декларації Вадима Чижиковського у графі «Дарунки, призи та виграші» вказано, що у 2014 році екс-прокурор отримав майже півмільйона гривень. Пан Чижиковський каже, що це подарунок від тещі, дала на автомобіль «Інфініті».
В 2014 році сім'ї, ну, фактично моїй дружині, її мати подарувала автомобіль. Автомобіль 465 тисяч гривень.
Матір вашої дружини, де, я так розумію, це літня жінка взяла такі.
Ні, ну тут не можна казати, ну, літня, то на цей час, да, літня. Тут я вже і членам комісії пояснював, тут тож такого нічого страшного немає. Фактично і мої батьки приймали участь.
На останньому засіданні за Вадима Чижиковського проголосувало троє, троє проти і два не визначилися. Роман Маселко, 36 років, закінчив юрфак Львівського національного університету, працював юристом у Львівській Укрпошті. З 2003 до цього часу працює в Прокредитбанку. Зараз на посаді керівника юридичного відділу головного офісу Прокредитбанку. Учасник громадської організації «Всеукраїнське об'єднання Автомайдан». У власності земельна ділянка у селі Ясногородка, квартира у місті Жидачеві. У 2014-му заробив 394 тисячі гривень, 16 тисяч гривень на рахунку у банку. Деяким членам комісії під час співбесіди дуже не сподобалося, що Роман не був у армії.
Ну, він повинен пройти військову тоді якусь підготовку. Як це у нас? Ну, так що він загально?
Так, я не служив у армії.
Так.
Маселко переконує, що до війська його просто не кликали.
Якби до мене прийшла повістка і мене викликали, тим більше я працюю офіційно, скажімо, і вони могли абсолютно на роботу вислати, і я би тоді з'явився.
Для чого Роман вирішив наразитися на можливу повістку, подавши документи на членство у НАЗК, він сам пояснює так.
Ти ставиш претензії до когось там, до прокуратури, до державних органів, які то не зробили, то не. А чи ти то зробив?
Голова комісії Севастьянова заявила, що мусить повідомити військкомат. За Романа проголосувало троє членів комісії, проти два, не визначилося три. Олександр Серьогін, 38 років, отримав диплом магістра міжнародного права у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. У 2004 році став співзасновником адвокатського об'єднання «Серьогін, Стоянові партнери», радник з правових питань Антирейдерського союзу підприємців України, доцент кафедри міжнародного приватного права Інституту міжнародних відносин. У власності дві квартири та позашляховик «Туарег». У 2014-му заробив 162 тисячі гривень, 460 тисяч гривень на рахунку у банку.
Для чого це вам, якщо це не приносить якихось
На співбесіді мені десь задавали приблизно таке ж питання. Якщо я буду працювати в цьому органі, я буду робити все, щоб і апарат, і членів НАЗК грошово ми мали можливість офіційно стимулювати.
Олександр переконує, що легко зможе організувати роботу НАЗК і чекає підтримку з боку громадської ради.
А більше того, треба зареєструвати, затвердити штатний розпис і між 5 членами НАЗК визначити повноваження.
Однак за Олександра Серьогіна проголосувало троє, проти 4 і один не визначився. Активісти Центру протидії корупції, які уважно спостерігали за останньою роботою комісії та аналізували оцінки, дійшли висновку, що члени комісії від державних органів свідомо не допускають у НАЗК представників громадських організацій. І з цієї причини досі не обрали ще три кандидатури.
Громадськість не відступала, що ми не бачимо там того ж самого прокурора чи пані, яка викладала в Яценюка в цій комісії, тому що, ну, наприклад, якщо ви навіть хочете бачити там наукового співробітника, то Веніславський набагато потужніший, ніж Корчак. І говорили про те, що все ж таки, ну, потрібно голосувати і за того ж Веніславського, і за того ж Маселка. В той час, коли представники від влади тягнули конкретно Корчак і Чижиковського, не дійшли згоди, о першій годині ночі закрили засідання, вирішили ще тиждень почекати.
Тим часом ми вирушили на зустріч з головою іншого створеного після Євромайдану органу – Національного антикорупційного бюро. Воно має розслідувати корупцію у лавах саме високопосадовців. Голова НАБУ Артем Ситник нещодавно заявив в ефірі Радіо Свобода, що хотів би отримати результати наших журналістських розслідувань та передати їх в роботу детективам Нацбюро.
Що стосується матеріалів журналістських розслідувань, поки я чекав ефіру, вже встиг з вашими колегами переговорити з цього приводу, з програм «Схеми». Ми запланували спільну зустріч з детективами антикорупційного бюро, і ці матеріали розслідувань журналістських я пропоную передати детективам, щоб вони їх напрацьовували і підготували для порушення кримінальних проваджень, якщо в цих матеріалах будуть достатні підстави, а в принципі зараз справу можна порушити виключно навіть на повідомленнях засобів масової інформації, тому я думаю, ми на наступному тижні ці зустрічі проведемо і ці матеріали візьмемо.
Ми підготували близько 15 наших найрезонансніших розслідувань, які інші слідчі органи, прокуратура, міліція залишили без належної уваги. Матеріали містять документи, що свідчать про корупційні дії найвищих посадових осіб від близького оточення глави держави до суддів, від прем'єра та депутатів до прокурорів. Артем Ситник пообіцяв найближчим часом розпочати розслідування по знайденим нами фактам.
Я доручив керівнику першого відділу детективів зустрітися з вами, взяти ці матеріали, вивчити і прийняти відповідні, дати їм оцінку і прийняти відповідні рішення. Єдине, що я просив би, щоб ви нам дали дані, по яким із цих матеріалів вже Порушені кримінальні провадження, ведеться розслідування. Що ми, по-перше, їх не пропустили і витребували до себе в бюро.
У НАБУ після декількамісячної тяганини та протистояння зрештою був обраний та призначений антикорупційний прокурор, без якого орган не міг навіть порушити жодної справи. Тепер Артем Ситник обіцяє найближчими днями оголосити про низку перших розслідувань Національного антикорупційного бюро. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!